Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer.
Привіт! В якій валюті зберігати гривню? Я пропоную піти в обмін валют та перевести гривню в іншу іноземну валюту. Дуже класним є те, що обмінники в Україні не беруть комісію за свої послуги, наприклад, як це відбувається в Туреччині. І так, гривню переводимо в швейцарський франк. сто швейцарських франків коштує чотири тисячі чотириста десять гривень, тобто один швейцарський франк сорок чотири десять гривень. Швейцарський франк – офіційна валюта Швейцарії та Ліхтенштейну. Емісійний інститут – Національний банк Швейцарії. Сьогодні в Європі єдина валюта носить назву франк. Одна сота частина франка називається рап. Монети номіналом п'ять, десять, двадцять рапенів та одна друга один, два, п'ять франків. Банкноти в десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті та тисячу франків. Швейцарський франк – єдина валюта в світі, розміщена вертикально. На мою думку, дуже незручним є те, що під час військового стану в Україні відмінили показувати на табло обмін валют, курс валюти. Тепер виконаємо з вами операцію по купівлі-продажу євро, тобто гривню переводимо в євро. Євро був запроваджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а в готівковому обігу перебуває з дві тисячі другого року. Євро містить сто євроцентів, в обігу перебувають монети номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят євроцентів та один, два євро. Банкноти паперові п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті та п'ятсот євро. Дякую за увагу вам. Пишіть, в якій валюті ви зберігаєте гривню або свої заощадження. Всім успіхів і до зустрічі!